Привітики всім! Показую свій недільний сьогоднішній закуп Intermarche. Отака торбочка. Щось вона там в районі чотирьох злоток, але суперова. Гелька, привіт, моя помічниця. Там Тінчик прибіг. Привіт, мой дорогой. Десь ще Генрі є. Так, і починаємо. Ну, це ж має бути Тімчику корм. Його улюблений для котів, які сидять вдома. То для Тімчика. І ще для Тімчика його улюблені дрем з сиром подушечки на ніч він любить. Так. Ой, то для мене. Так, зараз. І ще для Тімчика галаретка така. В галаретці з качкою. Желе. І, і ще желе в галаретці з курочкою. Так, для мене мої любимі всерединки з повідлочком, але з борувкою. Ще такого не їла. Тістечка. Маргаритка. Боже, як мило. І стоїть, кстати, щось два п'ятдесят. Дуже дешеві. Так, і ще, бо сьогодні їдемо з дочкою в інне місто, то ще нам дорогу такі взяла, теж з борувкою, кстати, тістечка. Такі з джемом, але удобні в дорогу. Мало місця займають, в сумочку кинула і все. Так, і ще для дочечки в дорогу взяла таке маленьке Орео. Отаке. Голден. Там щось чотири печенюшки, але я Орео не дуже, то, то для неї. Так, і ще нам в дорогу трошки м'ятних цукерочок з плюсиком в Intermarche. Показую. Там получилось на два сорок три сто грам конфет. Це такі, щоб в сумочку, в машину, в бардачок, щоб було. Ой, ще нам для двох взяла рачки. В Intermarche ще є рачки отакі. Рачки, я думаю, це всі ми будемо їсти. Теж получилось сто п'ятдесят грам на п'ять злотих. Так, от, хотіла показати. І ще це для мене дуже люблю жвачечки Турбо. Взяла різні кольори. Там, як ми знаємо, з дитинства ще з дев'яностих. Такі машинки вкладиші. Але різні такого збоку видно. Різного кольору.
Але запах не той, як був колись. Але вкладиші машинки я можу одну розпакувати, показати. Давай. Ой, Тімчик, як завжди, пішов до віконечка. Щось там оглядать. Так, хотіла розпакувати турбо. Але це щось не так просто. О. Окей, мені жвачка. Вам хочу показати вклади. Ось жвачки, і мені отака машинка попалася. Можна збирати, як в дитинстві, колекції собі. Угу. І можна грати в вкладики. А я лиш не вмію ж. Як то як ми робили. Мусиш зробити так. О, все, я виграла, забираю, молодець. Вот так. Турба. А то племіннику дам. І ще для гельки отака косточка, але стоїло щось в районі семи злотих гристь. Це вона любить. Так, ну це мені зараз готувати морковочка. Так, і ще мені зараз готувати філе з курчака. Тут чотириста п'ятдесят грам, дві філешки, тринадцять дев'яносто п'ять. І дві ножки курячих, нога з курчака, п'ятсот дев'яносто грам, вісім вісімдесят чотири. Дуже вигодно. Щось приготую, щось кину на заморозку. А, морковка, кстати. А, нема тут ценника, бо коло каси на вазу його. Так, і ще на два сімдесят п'ять сто грам цукерочок, але там такий фірмовий пакетик, отакі. Там заклеїла. Зараз розклею і покажу. Там желейки дуже такі милі. Ага, вот оно, вот так. Такі пакетики. І там різні желейки. Отакі. Такі милі. Вон. Ну, це желейки з цукром, це я дуже люблю. Це моя дочечка таке не їсть. Бо взагалі вона не любить ні бізе, ні зефірки, ні мармеладки. А це більше такі, звиклі желейки любить, але це більше такі, як мармеладки з цукром. Це я дуже люблю. М-м-м. Мені в дорогу. Ну, в общем, і ще взяла вот такі карточки.
Це хто збирає наклейки, от мені вийшла одна наклейка. З Intermarche вже стартанула. Надо двадцять наклеечок зібрати. О, Генрі прийшла. Привіт, моя пташка, Генрі. Що ти там побіжала? Що? Ну, Гелька, не трогай її. Ну, коротше, такий у мене місний зоопарк домашній. Так, і... Ой, прилетіла. І там це міняти на такі вон різні ігрушки в Intermarche. Але бачила, там тільки ці, по-моєму, космонавти остались. Надо зібрати двадцять цих наклеєчок і поміняти на ігрушечку, яка є. Але от мені кажеться, що там остались тільки космонавти, зараз бачила. Ага. Угу. Можна зібрати двадцять, а можна ще зібрати сорок. Ага, на плюшеву іграшку треба сорок зібрати. А то двадцять. Нічого, треба сорок значків таких зібрати. Ну.
Мы заседаем по субботам. Тебе это неудобно? Да нет, я полностью А во сколько?
Вот. А як зібраєш двадцять, то за півціни можеш купити цю плюшку. Але такі милі.
Нет, извини. Мне нужно отвезти детей в аэропорт.
Ну, в общем, все. Ой, десь парагонник у мене впав. В общем, такий закуп разом з такою чудовою торбочкою. Ще там були червоні. От я думала, чи брати червону чи синю, але подумала, синя більше підійде. І чорні. Отакі торбочки. Але дуже прочні, дуже милі. То получився у мене такий закуп на дев'яносто сім злотих. Отак. Все. Дякую всім за перегляди, за лайки, за підписки. Все, всім пока.